Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Павло. Я відповідальний за наш суспільний з вами благодійний проєкт «Їжа життя Харків». І зараз я хочу познайомити вас з більшою частиною нашої великої команди. Поїхали!
Мене зовут Світлана, я роздаю компот.
А мене звати Муленко Олександр, я випікаю булочки на першій зміні і вожу автобус.
Мене звуть Віталій, я лідер першої групи. Готую смачний ситний суп з овощами, з горохом. От цей котел ми робимо і тут, і тут.
Мене зовут Тетяна, я роздаю булочки.
Мене звуть Мухонько Євген, а це мій син Павло. Я помічник повара у другій команді та виготовляю звичайні та солодкі булочки. Та мій син розповсюджує їх на 5 точках роздачі.
І також я буваю водієм машини, а також замішую булочки. 50 кілограм муки оцими руками замішую тісто.
Мене звуть Євген. Мию баки після роздачі, нарізаю овочі, займаюсь фото-відеофіксацією на кухні.
Мене звуть Ксенія, я роблю фото та відеоматеріали на першій зміні «Їжа життя».
Мене звати Владислав, я є лідер другої команди «Їжа життя Харків». Я займаюся закупівлею продуктів харчування, готовлю перші страви, напіток, управляю автомобілем, роздаємо їжу, миємо баки.
Мене звати Денис, я займаюся тим, що знімаю, монтую, публікую ось ці відоси в соцмережах Instagram та Facebook.
Мене звуть Олександр, я передаю солодкі булочки та напої діткам на Холодній горі.
Мене звати Євген, і я монтую відео.
Мене звати Андрій, я передаю діткам на Олексіївці у дитячий садок напій, булочки та цукерки.
Ось така у нас велика та дружня команда. А зараз лідери двох команд поділяться з вами підсумками цього 2024 року.
У кінці року ми підводимо підсумки року. Ми читаємо, скільки людей нам улибались, скільки людей задоволені були нашим служінням. І люди відкривають свої серця, ми становимося близькими, як одна сім'я, ми вкушаємо в місті, ми теж вкушаємо те, що готовимо, і люди нам вдячні. І от ця вдячність розкриває серця. Вони навіть танцюють і поють з нами. Це головний підсумок нашої роботи.
І ми відчуваємо сердечний зв'язок з тими людьми, до яких ми приїжджаємо, заради яких ми робимо цю справу.
Як ви бачите, люди дуже-дуже нас полюбляють, і ми відчуваємо їх любов та вдячність, а також розуміємо, що вони чекають на нас і дуже потребують нашої з вами підтримки. А тепер щодо планів на 2025 рік.
Нас люди питають, війна закінчиться, а ми будемо їх годувати. Ми говоримо, та ми всю життя будемо годувати. Це атмосфера духовного мира. Ми хотіли б завжди спілкуватися, прості люди і отношения прості. І вот это вот обмін емоціями нас вдохновляє. Так що це на все життя.
Ми бажаємо далі продовжити цю програму, незважаючи на обставини, в яких ми можемо опинитися.
В наступному році ми хочемо продовжувати годувати нужденних людей, і від цього серця вам велика подяка за вашу підтримку, допомогу фінансами, лайками, репостами, коментарями, молитвами, добрими думками про нас. Від цього серця велика вам вдячність.
Я дуже вдячний всім, хто у цьому проєкті участвує. І дуже вдячний своїй команді, яка узимку, холод, під бомбами даже виходять і годують людей. А також спонсорам. Без спонсорів ми нічого не зробили. Тому дуже вдячний, хто жертвує ці деньги.
Я дуже вдячний вам всім, хто підтримує цей проєкт, хто приймає участь в ньому, хто може бути ще задействован в нашій програмі. Щира вам вдячність. Велика вдячність команді, яка вдохновляє мене, яка підтримує мене, невзираючи ні на які обставини, з часом продовжати цю дію.
Разом ми сила, дорогенькі, тож будемо продовжувати разом робити добрі справи. Зараз, дорогі друзі, від всього серця та всієї нашої команди ми хочемо побажати вам в наступному 2025 році бути сильними та стійкими до будь-яких змін.
Бути здоровими та щасливими.
Щоб війна вже закінчилась.
Продовжуйте робити свої добрі справи. Вони підуть всім нам на велику користь.
Досягти поставленої вами мети.
Любові та довіри оточуючим вас.
Культивувати, зберігати та ділитися теплом, яке отут.
Бажаємо вам радості в ваших серцях.
Мирного неба над головою.
Щастя, благополуччя. Війна сплотила нас, але війна – це не життя. Так що я думаю, що ми будемо спілкуватися у мирному суспільстві.
Розкрити ваші таланти та можливості, якими наділив вас Господь.
Любити та цінувати світ навколо вас.
Бути дуже рішучими, робити добрі справи.
Відчувати, як Господь з великою любов'ю обіймає вас, наче мати обіймає своє немовля.
І в завершенні хочу привести вам цитату із Бхагавад-гіти, як вона є, 6 глава, 40 вірш, де сам Господь каже своєму дорогому відданому наступні слова. Мій дорогий друже, зло ніколи не переможе того, хто творить добро. Так каже сам Господь, уявляєте? І ми з вами стаємо на шляху світла та добра, і Господь оберігає нас, тому що ми робимо те, що Він каже. І ми хочемо та будемо продовжувати в наступному році робити добрі справи разом з вами. Тож до зустрічі в наступному 2025 році.